Дубль номер п'ять. Ми зустрілися тут знов опять. Ну, Ц В П дзеркало і так багато хто знає, але, але тут є химера, тому ми підемо на неї пополюємо. Сподіваюсь, буде цікаво. Так. Не зрозумів. Саме головне те, що я думав, що вона тут одна, але ж ви подивіться, це та, з якою я почав перестрілюватись. І подивіться, як працює новий A-Life. Сюди прийшли якісь сталкери і ще одного вбили. Тут якісь два чувака лежать. Це просто неймовірно. Замість однієї химери ми отримуємо одразу дві. Це легчайший квест пані... Як її звати, господи, прости, я вже забув. Ці прийшли тут лутати бідолах. Це квест пані Вікторії Дорожнюк, який робиться абсолютно просто моментально, тому що ми отримуємо два вуха химери, а на квест якраз треба два вуха химери. Це абсолютно якась фантастика виходить. Ну і маленький бонус до цього всього це... Ну ви так не ризикуйте. Електроаномалії в цій грі такі злі, що я навіть не знаю. Само собою, я все це проходив на складності е, майстер. Тобто ніяких інших складностей не було. І от що в мене вийшло, да? Це просто щось неймовірне. Я думав тут лише одну химеру зустріти, і то я думав, що вона буде, умовно кажучи, По сюжету. Я сюди прийшов без сюжету. І що я отримав натомість? А я отримав те, що тут взагалі був Alive. І він дійсно працює. Замість однієї химери ми отримали дві. Причому другу вбили отакі от чуваки, які просто тут з гвинторізами бігають. Це неймовірно. Але ви знаєте, якщо тут є дві химери, це означає, що тут спаун химер, і можна сюди приходити їх е, фармити для квесту Дорожнюк. Це нормальна така історія виходить. В будь-якому випадку треба буде ще раз сюди зайти, або ще піти в село новачків і знайти псевдогіганта. Але це вже в інший раз.